Значить, точно, ти, ти постарієш, ти підростеш, і ти попадеш в пекло. Це понімаєш?
Я не попаду в пекло. Я буду ходити тут привидом.
Попадеш. Ти не будеш тут ходити пекло, привидом, да, ти будеш тут ходити.
Клас!
Тільки ти попадеш спочатку в пекло, і тобі буде погано.
Хай буде погано, але я хочу.
То ти будеш привидом, тільки ти.
Ні, я хочу ходити тут привидом. Все лякати. Піднімати всі речі і
Варить у казанку. Да, я даже бачила Том і Джері. Як там кота, надо, щоб миша була, підписала йому один листочок, щоб він попав в рай.
А, я прикольно.
А він попав у пекло.
Да, вона його Він не попав у пекло, він просто ожив.
Ну да, типа того. Йому це приснилось на самом деле. Потім він почав брати торти, письмо, щоб він підписав, а це <laughs> мишка так взяла, перервала, той быстро скотчем поклеїв, поклеїв, потім взяв сам підписав, не міг цей наляпав, а потім попав в пекло.
А ще то йому мишка подарила.
Такий не успіх.